Зоне. Вдруг озеро, которого на карте нет. Он туда-сюда смотрит, какой-то мужик неподалеку маячит. И спрашивает: уважаемый, как бы мне это озеро-то обойти? Тот отвечает: пошли, мне по дороге покажу.
О, це початок головного сайд-квеста.
Ну идут, идут, а молодой спрашивает: вы, наверное, каждый кустик тут знаете, раз без оружия ходить не боитесь.
Тут треба за долг або за волю грати.
Мужик смеется: кого тут говорит, бояться?
А що відбувається? А що, що?
Ну, монстров там всяких, зомби, контролеров.
Провалено завдання?
Мужик подумал, подумал.
Дякую, чувак.
А теперь музыкальная пауза.
Ну, ще раз спробуємо. Глюк, мабуть, якийсь. Ого, як його віднесло. Ого. Далеко там снайпер сидить.
Следит, урод. Но ничего, недолго тебе там сидеть осталось.
Нормальна реакція на смерть командира, грайте далі. Виходить, що у мене цей сайд-квест як заглючив. Ну, спробую за волю тоді. Хворий, блядь.
Підходь, поговоримо.
Це знову ж він, цей довбаний снайпер. Блядь, кончений. І... Так я ж виконав завдання. Як тебе звуть, козел? Скнара, ти мені повинен артефакт дати. Відстежувати. Бля. Добре, хай буду дружити з волею, ладно.
Кінчай, сволоту!
От. Що за на... Блядь, що? А я спробую зараз вбити того довбаного снайпера. Він перший почав. Може дати йому попасти в мене навіть. Так, мова про цього. Вони до мене?
Меченый, подходи к нам за расчетом и дальнейшими указаниями.
О, а ну. І до кого тут підійти? Ну, ні, ні до кого. Де? Ситуація. Ну що, вб'ють вони мене?
Не хочуть бити. Тоді я в волю вступаю.
Підходь, поговоримо.
Якщо все-таки у мене квест там провалений. Там все одно мене хочуть убити. Окей, потім твої завдання. Давай main квест спочатку.
Макс!
Спробуємо не провалити його.
Маємо тут певну проблемку на хуторі. Збирай народ.
Вони в мене? Блядь, ні, все, піздець.
Брате, я в обхід, постережи його! І звідси потім поговоримо.
Де, блядь, дебіли. Ну, глючить цей квест, ну просто піздець. Ну, я зараз спробую завалити тих долгівців просто к йобаній матері, і тоді, можливо, розблокується квест. Ну, давайте. Допоможете мені. Є.
Один приплив! Боляче, курва! Тримай його, я ближче підберуся! Боляче, курва!
Оцього козла. Його там херачить. Його захистило само. Все, тепер мені тільки цей сектор залишається. В принципі. Є? Є? Хедшот.
Крию, давай! Давай, брате, я тебе крию! Та не бійся, прикриваю! Я ближе подберусь! Тримай його, я ближче підберуся!
Попав. Ой-ой-ой. Неприємно, неприємно. Ще аномалія ззаду.
Землі притисну! Вперед!
Є хедшотик. Nice. Я підбираю набої на дев'ятиміліметрові, не знаю навіщо. Можливо, колись знайду якийсь легендарний дев'ятиміліметровий кулемет, пістолет, але тут, здається, таких немає. Тепер до Волі йдемо. Воля, ти більше не будеш мене зайобувати? Пожалуйста. Дуже рекомендую мене не зайобувати, бо можна просто зіштовхнутися з гнівом Господнім. Та я ж все, все виконав, а у них тільки починається катсцена, блядь. Дебіли. Долбойоби.
Підходь, поговоримо.
Та давай уже поговорили, да, добре, пішли, знищили вже. Ну, добре, йдіть туди. Ну, ми непогано впорались без цього штурмового а, загону. А ці тепер тільки: "О, ми підемо зараз, коротше, на штурм". Там уже нема нікого, хлопці. Чи вони не пішли на штурм? Та ні, пішли, пішли. Вон вони. Ум... Вумніки. Ну що, пацани, як сходили? Ну як, як? Нормально вообще? Красавці. Молодці. Петіфан, да.
Салабони!
Ага, да, да, да. Молодці, молодці. Давай, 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 крадись, крадись. Там ще хтось по-любому залишився, давай. Ну, я їх всіх убив. Ти, може, визнаєш це? Вони всі мертві. Ми тут вдвох. Дядя, ти що, зовсім йобнутий? Ну,